Сам я взагалі з Херсону, з Херсонської області, там при місті Херсону, там Білозерка. Службу я в 19-му році. Ну, це була строкова служба, ось, ну, мені там трошки сподобалось, там це все темп життя там, і так далі. Ось, і я підписав контракт. Після цього я служив в артилерійському дивізіоні. Ось, ну, в принципі, мені подобалось, там у нас були там заняття, ну, в принципі, да, ми займались, нас навчали і так далі. Саме якраз в Маріуполь, там примістя Маріуполя. Ось, ну і в 22-му році, там під час чергової ротації, ну, сталося те, що сталося. О, тобто ми відправились там на оборону Маріуполя, ну і там ми займалися справами. Ось перший день і другий, і третій ось відбувався саме з Олександром, моїм співслужбовцем. Ось це було саме в місті Маріуполь, нас туди привезли, там віддали наказ, взагалі пояснили ситуацію, там, що далі буде. Ось, ну і в принципі, ну, після цього ми вже виконували там бойові завдання і, типу, все, що від нас залежало. От, ну, максимально там викладувались, там, наскільки могли. Ілліча, так, до Азовсталі ми, на жаль, не дійшли. Ось, тому що, ну, банально не знали, де вона. Ми не місцеві були в Маріуполі, там, виявляється, коли ми потрапили в полон, ми, грубо кажучи, були біля моста на Азовсталь. От, ну, ми просто про це не знали, тому що, ну, місцевість для нас не знайома. В полоні ми пробули там рік і вісім, так? Саня?
Так, десь.
Рік і 10 місяців, ну, типу, ось, ну, в полон як полон, в принципі, я думаю, всі там, якщо комусь цікаво дізнатися, як це відбувається, то дізнаються. Ось, ну, обміняли нас 31 січня цього року. Спілкування з іншими людьми, там дізнаєшся життєві історії там людей, міняєшся, обмінюєшся досвідом. Ось це, в принципі, ну і якісь там мрії, роздуми там про майбутнє. Ну, в принципі, всі на цьому тримались і тримаються і зараз, я думаю, на цьому. Перше враження про місто, ну, можу сказати, що воно дуже, зараз як це правильно сказати, не технічно розвинене, а інфраструктура розвинена в Маріуполі була. Ну, здавалось би, таке невеличке містечко, але, ну, по розповідям людей з Маріуполя, там, моїх товаришів, ну, дуже, ну, в принципі, там все є в цьому місті.
До того, як почалось повномасштабне вторгнення, я там перший раз відвідав саме Маріуполь, ну, десь за пару тижнів ось до цього вторгнення. От, ну, мені дуже сподобалось. От, ну, типу, там було буквально там пару днів, що я навіть планував, може, туди треба там переїхати чи щось, типу, ну, змінювати, а чому б не Маріуполь, ну, типу таке. Ось, ну, звичайно, ну, в шоці всі були, да, коли там це сталося все, ну. Ну, в перший день, ну, взагалі, важко, по-перше, щось згадати, а по-друге, ну, звичайно, що не віриться, що ти потрапив додому. По-друге, всі думки там супер змішані, по-третє, тебе хочуть всі почути, побачити, і ти, звичайно, хочеш всіх почути і побачити, і, ну, тобто, такі змішані почуття. Ось так. Ну, там ми там думали, ну, як я повторюсь, ну, про майбутнє, чим ми будемо займатися в майбутньому, обмінювалися там досвідом і, ну, взагалі, там своїми життєвими історіями. Ну, в основному ми займалися тим, що так, продумували, що будемо робити, коли вийдемо, а ми знали, що ми рано чи пізно 100% вийдемо, це відбудеться. Одиниці не вірили насправді. Ну, типу, знали всі, що і знають, що рано чи пізно це відбудеться. З дружиною ми познайомились за приблизно 2 місяці до виїзду на цю ротацію. Ну, тобто десь в листопаді 21-го року виходить. Ось так. Спілкувалися спочатку в інтернеті, ось я вже планував приїхати, ну, з ротації додому. Нам, ну, в принципі, залишалось от якраз десь 2 березня я мав вже повертатись, на 24 лютого стало, що сталося. От я планував повернутися, там все буде у нас класно. Ось, ну і, в принципі, стало, що сталося, але коли я приїхав, в принципі, нічого не змінилось, і нічого не змінилось в плані між нами. І ми почали разом жити, ось, обмінюватись там новинами, там, що за цей час сталося у мене, в неї, там, пережити життєвий досвід, ось так. Ось, ну і зараз, ну, на протязі цього часу, після того, як мене обміняли, живемо разом, ми кожен день поруч, от, майже не відходимо одне від одного, ось, ну і ось навіть зараз працюємо разом. Ідея більше дружині. Ідея більше дружини, я, ну, більше так підтримав Плануємо, звичайно ж, займатися цією кав'ярнею. Ось, ну, я зараз навчаюсь, дружина також навчається.
А на кого? От розкажіть.
Дружина на психолога навчається, я на програміста. Ось, ну, типу, в мене була освіта програміста, але я її не закінчив і пішов в армію. Ось, ну і зараз трохи відновив. От, ну а так, потихеньку там отримуємо права зараз, ну, такі моменти. Там бюрократія, там після звільнення зі служби, ну, там є, звичайно, моменти, це, я думаю, на будь-якій роботі. Ось, на майбутнє хотів би підтримати дружину, і вона цього також хоче відкрити власну справу. Ось цю справу там після того, як трошки можна буде її ну, якось автономно, щоб вона працювала, плюс-мінус там наняти співробітників. Ось, ну, я думаю, також можна попутно чим займатися. Ось.